Всім привіт! Зараз я вам покажу, що мені приїхало. Ну, дуже давно я вже мріяла про цю сковороду з дискової борони, ще й з кришкою. Подивіться на гравіювання. Лопатка в подарунок. Дивіться, які тут високі ніжки. До речі, там є ще менші і ще менші. Мені здається, що ті, що поменше, можна їх зняти сковорідку з вогню, прикрутити їх гарненько і поставити на середину столу. Ось дивіться, як все гарно виглядає. Ще й ручки класні і зйомні, що не буде вам пекти. Ось дивіться, просто супер. Так, тепер одразу ж треба нам щось приготувати. Я її вимила з миючим засобом, прокалила з олійкою, злила її і налила нову. Вона така здоровена, що нею можна накормити величезну компанію. Матеріал міцний, не пригорає. Дивіться, як гарно все виглядає. З ароматом димку, картопелька з м'яском, з цибулькою, смакота. І готується все дуже швидко. Якщо навіть їхати на природу з нею, вона дуже зручна тим, що воно все тут розбирається і займає дуже мало місця. Я вважаю, що це був би чудовий варіант для подарунку. Якщо ви не знаєте, що подарувати, то подаруйте таку сковорідку, і всі будуть дуже задоволені. А на кришці оберіть своє гравіювання.